Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я роблю дуже смачний десерт для моїх онуків. Десерт дуже ніжний і смачний, точно тане в роті. Давайте будемо готувати. Спочатку про білки. Яйця я беру обов'язково з холодильника. Відділяю білки від жовтків і збиваю до такої білої піни. А тоді аж поступово додаю цукрову пудру. Якщо у вас немає цукрової пудри, це не біда, можна використовувати і цукор. Я пробувала так і так, і особої різниці не замітила. Збиваю білки до таких устойчивих піків. Провірити готовність збитих білків можна, перевернувши миску догори ногами. Якщо не витікають, значить вони готові. Додаю одну чайну ложку лимонного соку або дрібку лимонної кислоти і просіюю через сито дві столових ложки кукурузного крахмалу. Акуратно вимішую зверху вниз і знизу вверх до образування однородної маси. Беру деко, застилаю його силіконізованим пергаментом і викладаю всю білкову масу на пергамент. Розподіляю все равномірно по всій формі лопаткою. Духовка в мене вже розігріта на сто п'ятдесят градусів. Випікаю рівно тридцять хвилин, але ви дивіться по своїй духовці. Головне, щоб не пересушили, щоб меренга не кришилась потім. А тим часом я буду робити крем. Беру сто мілілітрів вершків, у мене приблизно тридцять шість відсотків жирності. Додаю ванільний цукор і цукрову пудру приблизно тридцять-сорок грамів і збиваю. Тепер беру крем-сир і додаю приблизно триста грамів і збиваю вже до повної готовності. А далі роблю все, як на відео. Охлаждаю меренгу, знімаю пергамент і викладаю наш крем, розмащую рівномірно. Порізану полуницю посипаю по всій площі. Скручую тепер в рулет. Допомагаю собі пергаментом.
Рулет готовий. Зверху змастила кремом оставшимся і прикрашаю полуницею. І тепер ставлю в холодильник на декілька годин. І можна пригощати онуків. Десерт неймовірний, смакота. Думаю, ніхто не відкажеться від шматочка такого десерту. Якщо ви ще не готували такого десерту, не бійтеся, готуйте, у вас все вийде. Це дуже швидко і дуже просто.
Бабушка, лайк тобі і підписка.
Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Це буде бонусом вашим для розвитку мого каналу. А я, як завжди, бажаю вам і вашим родинам тепла і злагоди, миру і добра. Чекаю вас на інших відео смачних рецептів. З вами була Антоніна. До зустрічі!